Всім привіт, друзі! Усіх вітаю. Трохи я сьогодні гарна. <laughs> Харя пуша. Вже п'ятий день працюємо в режимі нон-стоп. Ну, дякувати Богові, що ми маємо змогу так працювати. Дякувати нашим хлопцям, нашим захисникам, що ми так працюємо, що ми маємо можливість бути вдома і працювати, щось заробляти, щоб допомогти і їм. Коротше, щось я хотіла. А, в нас зима прийшла, не знаю, як там у вас. А в нас вон опять снігу насипало. Бачите, вчора ввечері. Зайшла я на кухню, все було добре. Поки я, <laughs> поки я поставила м'ясо відварити на паштет, виходжу, сніг лежить. Ну, коротше, трошки присипало сніжку, але нічого, все добре, земельці також потрібна волога. Ну, у природи не буває поганої погоди. Ходімо, зараз покажу вам. Трохи пройдемося по нашому господарству, бо, бо вже у нас такий слушок по селу пішов, що ми всіх коров здали. Де ж тільки ми молоко беремо, я не знаю. Ну, мабуть, в когось чи купляємо, чи що. Ходімо, зараз до корів сходимо. Там, не знаю, можливо, ще чоловік не чистив. Зараз поки дійду, друзі, не забувайте е, про донати, не забувайте допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам. Е, ніхто не каже, що ви там повинні донатити всю свою зарплатню, чи пенсію, чи ще там щось. Але хто скільки може. Ми також не маємо великих грошей, але по можливостям, по своїм, ми намагаємося допомогти хоч трішечки, по крапельці. Я, наприклад, я особисто довіряю такій людині, як волонтеру, свиноводу, блогеру Сергію Шелудька та його родині. Ми донатимо їм. Хто, хто куди хоче, донатьте де хочете, кому хочете і так далі. Зараз я... Оп! Фу! Ой, яка я сьогодні гарна. Отак буде трошки краще видно, <clears throat> бо сонечко світить, в них вдень відкриті, відчинені двері. Ось наша Мусічка. Мусічка наша, наш первенець. <laughs> Муся, Мусь, Муська, Муся моя. Вона вже шість місяців майже тільності, в неї трошки, трошки ще немає шістьох. І, скоріш за все, двійня, бо, ну, по-перше, вона дуже кругла. Ну, звичайно, на відео цього не видно, а так, так як я знаю, що це моя тварина, і я знаю, яка вона тільна. В неї зараз таке пузо, як вона минулого року телилася, навіть менша була, ніж зараз. Ну, хтось скаже, там інше теля і так далі. Був бичок минулого року в неї крупний доволі. І зараз ветлікар ректалив, каже, або в неї, я не знаю, як це українською правильно буде сказати, предлежання, ну, тобто теля дуже близько, або ж, скоріш за все, каже, двійня, бо дуже близько, ну, телятко дуже близько Коротше, не потрібно було рукою глибоко лізти. Отак я вам скажу, просто народі в своєму. Це наша рябка. Рябка наша стояла, як ви пам'ятаєте, отут. Вона нас всю стіну обідрала. Ну, там у нас такий пошарпаний сарайчик. Будемо будувати після війни. А зараз поки те, що маємо. Дівчата! Рябунька наша також тільна, в них різниця три тижні. В ряби в нашої п'ять місяців зараз тільності. Стояла ж наша рябушечка отам. А тут на місці, де зараз вона стоїть, стояла в нас корова Нона, котру ми прибрали. Чоловік ввечері, після того, як ми прибрали корову, чоловік ввечері у рябай міняв, ну, міняв усім карабінчики новенькі замовили, бо старі вже, ну, коротше, ми купували те, що було на той момент тут в магазині. І міняв їй карабін. Коротше, він її поки відстегнув, ми не планували її сюди переставляти. Він її поки відстегнув, вона розвернулася, пішла, стала на це місце, як вкопана, і стоїть. Ну, значить, Бог так розсудив, значить, так воно і повинно було бути. Дівчата! Оце в нас тільки бої. Хорош. Так що, друзі, що маємо, те маємо. Рябка наша стоїть. Ще трішечки немає змоги її помити. Там вона стояла трошки, була в нас грязненька періодично. Ну, нічого, ви, вичухаю, вимию, бо як буде тепло, буде чистенька коровка у нас. Рябунь, а ну відходь, я Мілку покажу. Рябунь. Рябунь. Ряба, підходь. І ось наша Міландія, наша старушечка. Ну, старушечка, не старушечка, ми її любимо, ми її цінуємо, ми її поважаємо. Ой, дівчата! Я ж також товстенька. Мілка. Міла. Отакі в нас три коровки залишилося. Я тут трішечки з вами посидю. Перше питання, чи будете ви купувати ще одну корову зараз замість тієї нони? Ні. Однозначно зараз ні. Справа не в тому, що мені не важко. Чотири корови. В мене є доїльний апарат, але поки що я доїла руками. Ну і даю і зараз руками, бо це таке. То вже моя справа особиста. Чому не будемо купувати корову? Так, молока нам не вистачає. Зараз, ну, катастрофічно не вистачає, людям доводиться відмовляти. Я розумію, що я так, ну, буду втрачати своїх покупців, але нічого не зробиш, розумієте? Ті, хто розуміють, де ми знаходимося, де ми живемо, ті прекрасно розуміють, що раптом що, то корови підуть на вольні хліба. А двом коровам в мене зараз телитися влітку. Ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, що буде післязавтра. Тим паче через місяць або влітку. Тож, сподіваємося, віримо ми в краще.
Наш народ заслуговує на перемогу, на закінчення війни, але як буде. Тож будемо обходитися зараз трьома корівками. Ну, якось так. Писали ще багато: здайте на м'ясо, на що ви її ріжете самі, вам і так важко, а ще будете різати її самі корову ту. Друзі, дивіться, корова та була сімсот плюс вагою. В нас, в нашому місті, ну конкретно в Краматорську, народу, людей не так вже й багато, по-перше, залишилось. По-друге, хто знає, місто Краматорськ – це, це місто заводів. І, мабуть, відсотків сімдесят людей працювало на заводах. Заводи всі стоять. Тобто в людей немає грошей зараз. І я це бачу, я це відчуваю по базару, я це, я дивлюсь... Так, я, ну, така трошки мені кажуть, що я там зі своїми тараканами, я можу просто так віддати там пляшку молока чи там кульок творогу. З мене не убуде, а людині, можливо, реально їсти нема чого. А ті, хто просто там прибідняються і хочуть там нажитися або там безкоштовно щось отримати, ну, воно ж їм на благо не буде, розумієте? То й таке все. Коротше, м'ясники, що мені відповіли? Або ми таку здорову взагалі не беремо, або, коротше, вдвічі дешевше, ніж... В общем, корова, котра важить чотириста кілограмів, вони за неї там давали, ну, тридцять з чим-то, ну, не пам'ятаю, я там, він розповідав, цей чолов'яга. І за нашу корову двадцять. Покаже, ми її всю не продамо. Ну, коротше, можливо, це все сказочки, щоб збити ціну. Ми зарізали, наробили домашньої ковбаски свиногов'яжої, бо було ж в планах різати цю корову. Я залишила свинини, там сорок кілограмів м'якоті. Зробили ми ковбаски, щось продали, щось ще залишилось, заморожене лежить. Ну, мені вигідніше, чесно кажучи, продавати ковбаску по двісті п'ятдесят гривень, ніж здати по, скільки він казав, чи сорок гривень ту корову. Ну, коротше, кожен сам собі обирає, що йому потрібно. Розумієте, ми вон тушонки наварганили, ще не всю не доробила, навіть ще м'ясо лежить деяке в морозильці. Бо автоклав у нас один на двадцять чотири банки всього лише. І паштет потрібно робити, і тушонку, і фарш я робила, продавала. О, ще вам зніму відос про той. Головне, не забудь, про м'ясорубку. Купили ми м'ясорубку, коротше, покажу вам, розповім трошки, трошки з часом, згодом, бо реально немає, немає часу.
Ще машину чоловік ремонтує, коротше, я як той, туди-сюди бігаю, як <clears throat> срана, сраний веник, як кажуть. Ну, ото таке, друзі. Ходімо, зараз я вам ще бройлера покажу. До речі, ну зараз туди підемо, там все розповім. Щось іще за коровам хотіла сказати. Ну, згадаю, зніму відео. Ходімо, зараз туди прийдемо. Так, друзі, зараз я той забула ваги. Сьогодні ж три тижні нашому бройлеру, потрібно його взважити. Ну, мені само, самій цікаво, бо... Е... Коротше, я рукожоп. Ну, чи я, чи ми обидва з чоловіком. Е, в нас дуже багато відійшло курчаток. Е, на сьогоднішній день вісім штук. З вісьми... З... Коротше, було їх вісімдесят. Мене, чесно, немає сили балакати сьогодні. Було їх вісімдесят, зараз залишилося сімдесят два. Коротше, один на початку, на самому початку один був о, хроменький якийсь такий шаткий, валкий. І потім ще було чотири штуки такі, котрі вони... Ото як ми їх привезли, коротше, вони не росли. Чого? Як мені сказала знайома, котра займається бройлерами давно вже, вона каже, це помішана вибраковка з нормальним цыпленком, тому з курчонком. Тому і різна вага така відрізняється дуже сильно. Ну, а там, я не знаю, як воно насправді. Я вважаю, що ми поїли найдешевшим тим антибіотиком і не дуже гарними вітамінами. На наступну партію я вже купила собі інший антибіотик. За вітаміни хочу ще дещо там уточнити. І той. І хочу по іншій схемі трохи пропоїти. Возьмемо іншу партію, я вам все покажу, все розповім. Коротше, зараз пішли. Так, друзі, отакі в нас курчатка. Лампа ще в них висить. Коротше, є один в нас, зараз я його знайду, борець за життя.
Ось он, он.
Де?
То, що поїде.
А он, <clears throat> бачите, яке воно з'єрошене? Воно менше за всіх. Коротше, він не ходив в нас три доби. Ну, я така <laughs> людина, що мені ж роботи мало, ми його то до поїлки носили, то до кормушки носили. Ну і бачите, сьогодні вже він добре сам підійшов і поїв зранку, і попив, ну те, що ми бачили, так, поки ми тут знаходилися. Ну, а так курчата дуже різняться. Перейшли ми на солому, бо опілки в нас, тирса в нас закінчилася. На соломі, звісно, мені не дуже подобається. Ну, Солома ота, дроблена з-під комбайну, да, чоловік мене поправляє.
Зроблено під комбайн.
Коротше, якось так, ну, сухо, сухо, тепло в них, пічка завжди в нас топиться. Ану, відійди, я покажу. Щас за комбікорм ще розповім. Топимо ми, топимо ми, о, у нас при, прибіло, прибилося до нас якесь кошенятко і з нами тепер і живе. Топимо ми мусором. Он, розбирали якийсь там сарайчик, був такий в нас ветхий, падхий, ну, коротше, не, не функціонуючий. Ми його розібрали, спалили. Е, і ось таке, ну, тут зрозуміле діло, що по деякі дерева попилили. Те, що, те, що маємо поруч. Тут був і бузок, ну, позаросше десь були там кущі, куширі, і клинок, і що тільки не було. Ну, коротше, топимо, що маємо. Нічого не купуємо, тобто ми, ну, як вам сказати, ми хочемо <laughs> вижати з нього все. <laughs> Сіно заготовляли самі, дрова заготовляли самі. Все літо, коли є можливість. Ми не планували взагалі тримати бройлера. Це прийшло нам за два дні до того, як ми його купили. Але дрова заготовляли, я зараз вам покажу. Зараз я вам покажу, чим ми топимо. Ну, те, що не попиляне, те, що <laughs> чоловіку кажу, стягуємо, як ті, як бомжі, все на світі. Ні, ну ми ніде не ходимо, ніде не збираємо. Все те, що, те, що не потрібний хлам, те, що розбиралися там, і, ну, я ж кажу, були такі ветхі сарайчики, он як отой один у нас там стоїть іще, бо він, він не тече, і слава Богу, в ньому там також зложені дрова. Бачите? Хламиддя. Просто хламиддя. Це, то, я ж кажу, так само, вон, бачите, воно видно там дошки, дошки, не дошки, палки, не палки. Коротше, десь щось е... отут, отут зарослі були, е, ось вдоль цього. Ну, це забор вже він майже ліг, але нехай ще стоїть до наступного року. І отут понад межа огороду все було в бузкові і клинку. Ми його весь вирубали. Так він там тоненький, але ну, ми цим топимо. Ми цим топимо, ми наганяємо температуру, що в нас у бройлера, як він був добовий, там перші декілька днів, да, була температура тридцять чотири градуси. Так ходимо, топимо і вночі, і вдень. Ну, що робити, щоб, щоб щось заробити, треба щось зробити же ж. Просто так гроші не капають на голову. Ходімо, коротше, сьогодні щось я дуже сильно балакаю, воно ж працювати не хочеться, воно ж втомлене. <laughs> Хочеться просто потрандіть. Коротше, друзі, Опилки, тирса в нас також була своя. Може, вже зачинимо двері? Ми провітрюємо витяжки, витяжки, то само собою провітрюємо кожного дня, як чоловік чистив. Провітрюємо у бройлера, у свиней. Ну, вони загорожені, з протягу в них немає, а їм краще. Коротше, щас. Раз зважимо. Надо ж когось поймати. Е, вони вже як ті, як петухи деруться. Тише, тише, тише. Та прям таки все, капець. Це невеличкий, це з менших. Сьогодні... Та тільки ти, ти не кричи ти. Що так нервуєш? вісімсот тридцять грамів. А, по таблиці на сьогоднішній день в них повинно бути дев'ятсот. Ну, зараз ми когось більшого знайдемо. Не хочеться туди заходити в грязному взутті. Та ні, це таки... Ой, це таки точно. Не кричи. А, ні, ну це і більше. дев'ятсот... Видно на камеру? дев'ятсот вісімдесят грамів. Іди. Все, двоїх зважили, вони... Коротше, двох зважили, вони приблизно... Ну, вони діляться на дві категорії. Одні менші, одні більші. Ну, є там два штуки ще з таких, котрі... Отой храмулік наш, і ще один йому подібний, тільки він не хромає. Комбікорм. Комбікорм. Їдять, аж плямкають, ростуть. Ну, ростуть, я вам скажу, офігенно. Що за комбікорм? Комбікорм від Сергія Шелудько. Хто не бачив мій пост. Блін, в мене шапка падає, все в мене падає, все, ще й шапку вимазала. Хто не бачив мій пост, він прислав нам комбікорм нашому бройлеру. двісті двадцять кілограмів, здається, я вже не пам'ятаю, чесно, щас, бо реально башка не варить. Зараз я вам покажу. О. Е, вже декілька мішків згодовано було, два, здається, мішки вже було згодовано. Коротше, було одинадцять мішків. Там ще, ну, не, не весь тут, там ще у хаті декілька мішків лежить. Безмежно дякую. Реально, це офігенна допомога для нас. Бо, блін, я така грязна сьогодні, вся капець. Везде трусь ходю, он, плечі. Ой, блін. Вибачайте, друзі, бо реально, я ото як втома мене починає, починає таращити. Я <laughs> ходю, тиняюсь, усюди притуляюсь. <laughs> Бо мені хочеться, мабуть, полежати. Ну і ладно, це все дрібнички.
Тож дуже дякую Сергію. Ну, реально дякую, блін, бо... Коротше, прийшло повідомлення з нової пошти. Накануні ми з ним балакали, як він приїздив. Ми балакали, він каже, я пришлю комбікорму. Кажу, ні, той, не потрібно. Ну, була все ж таки надія, що людина забуде. А бачите, двоєшник, як він каже, двоєшник, <laughs> а пам'ять хороша. Ну і, коротше, приходить мені повідомлення з нової пошти, що прямує посилка відділення номер один. В нас тут в селі також відділення номер один. Я не придала значення, тому що ну, відділення номер один і номер один. Потім приходить, що прибуло на відділення повідомлення, і відділення в Краматорську перше, тобто грузове. Відкриваю, дивлюсь, сто двадцять кілограм вага. Ну, думаю, з глузду з'їхала людина, ну, ладно, дякую. Поїхали забирати, оказалось двісті двадцять кілограмів. Ну, коротше, це велика для нас підтримка. Для тих, хто каже, що там він брехун, чи обманщик, чи ще щось, не кажіть такого, люди. Кожна людина міряє по собі. Ото якби, як ви поступили, так ви і на людей кажете. Не можна такого казати. Я довіряю цій родині. Я вибачаюсь, але він, він, в свою чергу, віддає всього себе. На роботу покладає. Розумієте? Дуже, дуже багато часу витрачається на те, щоб оці стріми проводити. Думаєте, йому не хочеться піти просто лягти спати? Коли він на стрім виходить, забуває, як кого звати. Забуває, <laughs> як що називається. Ні, нічого. Ви думаєте, це просто так? Це як хто там мені писав, що він дуже, дуже себе хвалить, дуже про себе там кричить усюди. Та ну ви розумієте, що всі люди, люди різні. Всі різні, не буває однакових людей. І кожен, кожен каже те, що вважає за потрібним. Розумієте? Головне зараз не те, що хто там вихваляється або не вихваляється. Хто там десь когось обдурив, чи не обдурив, чи хтось щось зробив не так, як би вам хотілося. Зрозумійте, зараз ціль одна. Ціль одна. Потрібно зберегти якомога більше життя хлопців військових. Допомагати Зе Се У. Розумієте ви це? Чи ви не розумієте? Чи ви думаєте, що всі зараз повинні відвернутися задницею один до одного, ні з ким не спілкуватися і працювати, заробляти там тільки собі, прикривати тільки свою дупу? Ну ви розумієте, що так не буде. І ви повинні розуміти, що в нас фронт близько. Дуже близько. А розумієте, що якщо не буде ніхто допомагати, ніхто не буде збирати на ті автомобілі, на ті колеса, на... Я не кажу про все інше, я у тих слов <laughs> не можу іноді вимовити. Я, блін, ви розумієте, що буде фронт не там десь, буде тут, а потім і там, а потім дійде і до Києва. Чого ви цього зрозуміти не можете? Чого всі постійно намагаються вкусити один одного? Не допомогти, а вкусити один одного. Ну нафіга це нужно?
Коротше, як починаю балакати, <laughs> починаю заводитися. Ні, люди, не можна так казати, не можна, потрібно навпаки допомагати один одному. Розумієте? Потрібно навпаки об'єднуватися. Донатьте, друзі, не забувайте. В описі під відео, як завжди, картка Сергія Шелудька. Я довіряю цій людині, розумієте, цій родині. Я можу дуже багато прикладів приводити. Хто там мені вже писали, скільки ж він тобі заплатив, щоб ти про нього казала? У вас вообще в голові щось є? Чи немає? Мільйон! Бачите, як я живу? Мільйон! Ай, друзі, іноді так хотілося гарно закінчити відео. І не вийде. Знову ж таки завелась. Про комбікорм ми розмовляли з вами. Комбікорм отакий. Чесно, спершу, як е, тільки в машину його поклали, ароматіще сама б їла. Ну, може, звісно, я голодна просто була, я так стану, бо там сонечко світить. Може, звісно, я просто голодна була, блін, а тут, йо-моє, яка я грязна. Я вибачаюсь, друзі, це все комбікорм шелудьківський. <laughs> Ой. Коротше, їдять добре, вагу почали набирати, ну, я не знаю, не спеціаліст в бройлерах, може, вони таки повинні були набирати з двох тижнів гарну таку вагу, але вони почали вирівнюватися по вазі. Бачите, зараз різниця сто грамів, а була, була е, в два тижні різниця в половину. Тобто один важить, ну, наприклад, як зараз, да, один на дев'ятсот грамів, інший чотириста п'ятдесят. Зараз такого немає. Комбікорм, величезне дякую. Величезне дякую Сергію, родині. Про свиней же ж забула. Ще ж треба про свиней сказати. Показати. Блін. Зараз. Зі свиньми все також не дуже гарно. Ось малі наші. Це дві менші свиночки. <coughs> Їдять. <coughs> Фу. А, він дезінфектора насипав. <coughs> Фу. Ще не чистили сьогодні, бо дуже багато, багато за все хочеться вхопитися, допомогти нам нікому, як завжди. Все як завжди. Це трошки більше ті дві свиночки. І наша Белла. Нашу Беллу ми осіміняли двадцять один день тому. І сьогодні вона в нас стоїть.
Сьогодні вона в нас стоїть, загуляла вона, перегулює. Ми з чоловіком вирішили так, коли її осіміняли, осіміняли штучно, вибачаюсь, блін, змерзла на вулиці, осіміняли штучно ми її і вирішили, що буде так. А, хто знає, блін, я в цьому відео вже, мабуть, раз п'ять сказала, фронт близько і невідомо, що буде завтра. Ми вирішили так, що якщо вона буде перегулювати, ми її ріжемо, ми не будемо її залишати на свиноматку, бо ем, буде вона, наприклад, поросна і доведеться кудись виїжджати, ніхто на неї ножа не підійме. Випустимо на вольні хліба і буде десь, або подаруємо комусь. Але вирішили так, що <clears throat> якщо все ж таки перегулює, то ми її ріжемо. Тож на наступному тижні, та, мабуть, на цьому тижні, ближче, ближче до кінця тижня, витримаємо декілька днів після гульок її. Ні, вчора вона стояла. Що сьогодні? Сьогодні я заходила чи вчора це було? Ой, блін. Ну, коротше, будемо різати, буде в нас ще свининка та салко. Так що, друзі, отак. Нічого нового, все по-старому. Корови, свині, кури, все є, все на місці. Пішла я, бо потрібно ще зараз паштет закладати і ще партію ковбаси накрутити. До речі, може, хто хоче замовити десь, мабуть, в спільноті виставлю ковбаску. двісті п'ятдесят гривень кілограм, ковбаска свинояловича. М'ясо відбираємо тільки жиловане все, немає ні прожилочок, нічого. Все домашнє, все смачненьке. Тож, може, комусь буде цікаво, замовляйте. Коротше, друзі, все у мене це слово паразит коротше. Ніяк не можу я від нього здихатися, вибачте. Я взагалі така людина, що отака. Друзі, будемо завершувати, бо потрібно йти працювати. Реально, сьогодні взагалі чоловікові казали, не буду я нічого знімати, він на мене ругається, каже, тебе вже люди, каже, потеряли, <laughs> загубили тебе, де ти є? Я тут, я дома. Встали зранку, помолилися, пішли працювати. Тож, друзі, нехай Господь оберігає вас. Кожне відео це кажу і буду казати, бо зараз, зараз всім дуже потрібна Божа опіка. Бо зараз не знаєш, не дай Боже, кудись прилетить. Ми тут, ну як це не страшно казати, да, але ми тут за два роки вже звикли до того, що земля тремтить під ногами майже щодня. Сьогодні, до речі, тихо, тьфу-тьфу-тьфу. Зранку тихо, не, не, не дребіжжать вікна. В нас в будинку вікна поміняні не всі, ми не встигли перед війною поміня... ну, поміняти всі вікна на пластикові. Два вікна на кухні, оті, отакі савдеповські, ні, не отакі, вони там у нас отакі.
І, коротше, ну, від цих всіх прильотів, відльотів, воно так дє дзз-дзз-дзз. І, коротше, ми до цього просто вже звикли, а коли приїхала мама, каже, що воно дзеленчить? Ну, отак, смішно, смішно. Та ніфіга це не смішно, тож, друзі, нехай Господь оберігає кожного із вас. Миру вам, здоров'я і любові. Пока.